Солдатів Кім Чен Іна повернули на фронт. Російські каби збиваємо і французькі міражі над Україною. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником зе ес у Петром Черником. Пане Петре, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Е, війна все більше переходить в нову площину. Україна і Росія на фронті активно використовують різного роду Бе Пе Ел А. У контексті цього ухвалюється чимало рішень, про одне з таких хочеться поговорити. А в армії запустили лінію дронів. Вона об'єднала п'ять різних безпілотних підрозділів для спільної роботи і координації. А як може вплинути на бойові дії ось така взаємодія безпілотних підрозділів, ефективних безпілотних підрозділів?
Направду, дуже серйозне питання. Ми практично кожну нашу програму завершимо тим, що ми донатимо на безпілотні системи, і прийшов час це питання розібрати глибоко і дуже змістовно. І на, і направду підемо на чуточку в історію, як завжди, бо, як відомо, щоб розуміти, що відбувається зараз, треба трошки знати нам історію. Направду, восьме покоління воєн або восьма фізико-технічна революція на марші. Дрони заходять у реальність. Тут буквально для нашого глядача кілька слів, як я ділю покоління воєн, це моя власна класифікація. Перше покоління – це все, що м'язи і холодна зброя. Потім величезний пороховий блок, який ділиться на три частини. Гладкоствольна зброя, далі гладкоствольна нарізна і автоматична. Особливо тут з'являється артилерія. По-справжньому уперше артилерія застосувалася під час останньої битви столітньої війни, битва при Кастильйоні, і почало все це розвиватися. Автоматична зброя дійсно зайшла у бойовища. Перша, Друга світова війна. Маємо чотири покоління. П'яте покоління – це війна моторів, танки і літаки, бо, як казав Уінстон Черчилль, авіація – це кавалерія сучасності. Потім ракетоядерне протистояння, шосте покоління, сьоме покоління – радіоелектронна боротьба і особливо комп'ютер, все, що з ним пов'язано. І ось тепер уважно, дуже важливо, восьме покоління. Чому я так ґрунтовно пройшов оцей історичний аналіз? Тому що вперше це восьме покоління війни апробовується на бойовищах в Україні. Ми направду пишемо велику світову главу. Від того, як ми її напишемо, а я не сумніваюся, що ми її напишемо дуже успішно, бо ми по факту пишемо її успішно, у найближчі десятиліття буде вирішуватися війна як явище, як філософія, як така. Ми кілька разів розбирали, що найближчі роки нас чекає каскад малих, середніх і великих воєн. Тепер повертаємося до конкретизації нашого питання. Дійсно, є унікальні рішення як організаційного порядку. Ми перша країна у світі, котра має командування безпілотних систем. Я не сумніваюся, що в нас дійде до того, що будуть утворені окремі бригади безпілотних систем. А по Курщині вже є підтверджений факт, Так званої механізованої чи роботизованої піхоти, коли на платформи установлювалися кулемети сімдесят два і дванадцять і сім плюс легкі протитанкові комплекси за підтримки безпілотних систем як для наведення артилерії, так і для збору інформації відбувся перший комплексний бій. Звичайно, це перша проба пера, це ще треба все вдосконалювати. І тут я би ще один акцент хотів змінити, бо ми всі дивимося у Б П Л А, безпілотні літальні системи. Але на нашому бойовищу, українському, в широкому розумінні, відбулася ще одна феноменальна історична подія – морські дрони. Дрони е, Сі Бебі і Магура п'ять загнали в лапках високопотужний російський флот, тобто вигнали його з Криму, і ми там досягнули паритету. Це щось неймовірне. Країна, котра не має повноцінного флоту. Свій єдиний фрегат «Гетьман Сагайдачний» ми потопили, а ті фрегати, котрі до нас, до речі, зараз е, практично побудувала Туреччина типу «Ада» під е, головну ракету «Гарпун», тільки проходять ходові випробування, і я не впевнений, що у цій війні, у цій фазі вони не будуть застосовані. Отже, це направду революційне явище. Нічого подібного ще не відбувалося. Правда, є один дуже важливий момент. Не треба дивитися у бік безпілотних систем як на абсолютну зброю, котра по-справжньому переламає війну. По-справжньому все буде ламатися у комплексі. Дійсно, є фантастичні показники, скажімо, по винищенню артилерії саме еф пі ві-дронами. Минулий рік у циклі сухої погоди чотири з половиною тисячі різних калібрів артилерії знищено. Якщо ділимо на сімдесят два, бо це штатна ствольна бригада, це шістдесят бригад. Це щось космічне. Перелом відбувся, до речі, ще у травні дві тисячі двадцять третього року, коли п'ятдесят процентів цього всього мотлоху ми почали винищувати саме еф пі ві-дронами. Однак, ще раз підкреслюю, прекрасно, що це все є. Ми показуємо мега-майстерність, однак тільки поєднання, даруйте за повторення, дронів, артилерії в нас завжди буде присутня, бо дрон – це два-три кілограми вибухівки, а важкий снаряд сто п'ятдесят п'ятого міліметру – це до п'ятдесяти кілограмів сам снаряд, до п'ятнадцяти кілограмів вибухівки. Цього ніхто не замінить. Авіація, далекобійні ракети і найголовніші засоби радіоелектронного протиборства. Оце все інтегровано в одну систему і допоможе переламати хід війни. Хоча у частині новизни якості ураження є випадки, коли дрон залітає не тільки в голову ворога, а навіть у коліно. Це колосальний крок уперед, і ми є його авторами.
Надходить інформація, підрозділи навіть уже самі прораховують, що вісімдесят відсотків всіх знищень і техніки, і особового складу противнику, вісімдесят відсотків належить саме дронам.
Повністю поділяю цю думку. Тут ще, правда, одну треба таку Маленьку модифікацію внести в частині ударних дронів. Маємо еф пі ві, ми до них вже звикли, але ще маємо ті дрони, котрі скидають, чи, чи скажімо, міну вже навіть інтегрували. Т М шістдесят два, танк, протитанкова міна доволі серйозно зриває гусеницю, а навіть і може привести до детонації боєкомплекту. Навчилися. Плюс наші далекобійні дрони у вигляді невеличких літачків, ми це розбирали минулого разу, повністю ревізують сучасну систему протиповітряної оборони. Їхні хвалені комплекси найкраще ес триста, ес чотириста, проходили ми цю тему, не можуть з цим упоратися. Ще раз підкреслимо і будемо ставити емоційну крапку. Колосальний крок уперед, дуже великий, але не зробім помилки, як свого часу у Німеччині, у е, часи розквіту нацизму, що існує якась вундерваффе, що може переламати хід війни. Вундерваффе як такої не існує. Будь-яка перемога кується в комплексі, і ми цей комплекс щойно розібрали.
Більше інформації про Б П Л А та різного роду дрони, а також наземні, ви можете побачити на нашому Ютубі та в соцмережах. А ми продовжуємо. Ми вже зачепили таку тему, як Курщина і роботу дронів на Курщині. Пропоную знов туди перенестись, бо надходить звідти інформація, і її хотілося б з вами обговорити. Отже, війська К Н Д Р знову повернулися на фронт. Є інформація, що К Н Д Р і Росія спільно хочуть виробляти безпілотники, і взагалі ем, Північна Корея хоче знову відправити нове поповнення до Росії. Навіщо Кім Чен Іну ще більше посилювати співпрацю з Росією? Де у них ще можуть бути спільні точки цього дотику? І ну, це ресурсно Росія буде допомагати, чи технологіями якимось? І що взамін може дати Кім Чен Ин?
Є точки дотику і будуть. Ну, по порядку знову розбираємо і ділимо на два великі блоки. Чи навіть, може, цього разу і на три. Ділимо на суто геополітичний аспект, ділимо на воєнно-технічний, і як би це дивно не звучало, поділимо ще на продовольчий. І з нього і продовольчого почнемо. Північна Корея перебуває практично під абсолютними санкціями. Хоча теж велике питання, наскільки ці санкції абсолютні, бо з китайцями вони торгують всім, чим тільки можуть. Більше того, маю привести такий цікавий факт. Північна Корея входить у п'ятірку найбільших виробників наркотиків легких у світі. Успішно їх продає там, де вважає, де може продати і куди може дотягнутися. Тоді велике питання, наскільки вони закриті. Але все ж таки, все ж таки, з огляду тут на те, що там склався класичний сталінізм, у них дійсно є проблема із продуктами харчування. Для Кім Чен Ина вкрай необхідно годувати свою вірно бидломасу. З власних ресурсів не вистачає.
Тобто продукти підуть туди, а вони людей будуть давати?
Солдата, так? Ну, от, до речі, до речі, дякую за таку дуже гарну формулу, так ми її і назвемо продукти на солдата. А чому ж ні? Чому ні? Росія на цю хвилину виробляє в межах, якщо мені пам'ять не зраджує, десь до ста сорока мільйонів тонн на рік зернобобових. Сюди все входить. Десь до сімдесяти тонн чи навіть сімдесят сім мільйонів тонн пшениці, рису в тому числі і інших, інших продуктів, а вони якраз на цьому і живуть. Тому вони їм продовольство, а вони їм солдата. Абсолютно робоча формула. Не забуваємо велику пропаганду. Для росіян украй важливо показати, що вони не самі, що з ними ще їхні є північно-корейські брати. Не забуваємо велику геополітику, вісь зла, про яку ми неодноразово казали. Росія, Іран, Північна Корея, Китай зазнала суттєвої, ну не суттєвої поразки, але відповіді з боку демократії у частині знесення режиму Башара Асада. Їм треба наново пробувати і робити якісь видимість, що вони ще щось можуть. Плюс для Кім Чен Іна це проба пера. Це перший бій. Вони не воювали з п'ятдесят третього року, так зазнали поразки, але ж вони розуміють, що потенційна війна з Південною Кореєю можлива. Отже, вони також вивчають способи, методи ведення бойових дій, бо ми ж воюємо за найсучаснішими лекалами, які потенційно можуть бути у них розгорнуті. І військово-технічний елемент. Ми розбирали, що, скажімо, російська авіація – це вже позамину, позаминуле, ну, даруйте, це минуле століття, розібрали по класах і тому подібне, що в них лишаються тільки ракети і дрони, але ще один клас зброї є доволі потужним. Важка міжконтинентальна балістика. Має в першу чергу ер ес двадцять чотири Ярс, дуже серйозна зброя, завдає ударів до одинадцяти тисяч кілометрів, має роздільні блоки від трьох до шести кілотонаж, ядерний від трьохсот до семисот, десь так плюс-мінус. Злощасний «Орешник» один раз застосований проти нас. Ми досі не, не знаємо, чи це продовження ер ес де десять «Піонер» тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, якщо я не помиляюся, мій ровесник. Чи це полегшення версія ер ес двадцять чотири Ярс, а Північній Кореї це потрібно. Те, що вони мають як мінімум десять боєзарядів, це факт, але проблема великого, великої відстані, яка би умовно змогла, умовно досягнути воєнних баз у Японії, в них залишається проблемним. Чи завдати важкого ракетоядерного удару, скажімо, по великій авіаносній американській групі, де є важкий авіаносець класу Честер Німіц, чи там, скажімо, найсучасніший Джеральд Форд. Тому є що в них взяти, є що в них взяти, а їм навзаєм є що дати. Не таємниця, що Північна Корея зуміла на склад покласти величезну кількість, у першу чергу, мінометних пострілів вісімдесят другого калібру, сто двадцятого міліметру і до бе ем двадцять один «Град» сто, сто двадцять другого. Навіть унікальна артилерійська установка «Коксан». Про неї не говорив лінивий буквально кілька місяців тому. І оцей процес взаємодії тираній буде наростати. Чи є верхня платка? Є. Я не вірю в те, що вони зможуть прислати повноцінний корпус. Повноцінний корпус – це сорок тисяч людей. А якщо і зможуть, то це і для нас виклик, і виклик для демократії, що, от, мовляв, українців треба ще більше забезпечувати зброєю. Загальний висновок з того, що відбувається саме у цьому зрізі. Ставки протиборства як за нашу незалежність, так і найголовніше Боротьби світових демократій із світовими тираніями наростають. Цей маховик ми вже зупинити не можемо.
Хотілося б ще у вас запитати з приводу північних корейців, якщо їх будуть сюди перекидати стрілецька зброя, гранатомети, все, дрони в них є?
Ну, е, можуть бути, чому ж ні? Давайте ми розберемо в частині дронів на конкретному прикладі. Е, ракета дев'ять М сімсот двадцять три, ракета до Іскандеру, п'ятсот кілометрів завдання ударів, бойова частина до п'ятисот кілограмів вибухівки у вигляді К Н двадцять три в них є. Ну от феномен. Росіяни розвинути власну цю ракетну систему, яку вважають найкращим у частині оперативно-тактичних ракетних комплексів, не змогли. А північні корейці, котрі перебувають під санкціями, змогли ще унікальніший приклад. Старесенька ракета Р сімнадцять «Ельбрус», яка взагалі в Росії вже вироблятися не може. Останній боєзапас цих ракет був використаний у другій війні у Чечні. А ці розвинули і розвинули у доволі непоганий спосіб. Плюс вони навчилися знаходити в першу чергу мікроелектроніку на світових ринках. Розуміємо, що не без допомоги Китаю. То якщо хоча б одну якусь безпілотну систему вони допоможуть росіянам збудувати, то чому ж ні? Плюс розуміємо, що ракета і безпілотник не співмірні між собою технологічні ланцюжки. Що на крилі, що коптер, здебільшого це є відносна легка продукція до будівництва. Як буде в реальності, чекаємо.
Отже, розробки з протидії теж не стоять на місці. Хотілося б ще про них поговорити. Повітряні сили розповіли, що збили ворожий, ворожий КАБ, і це сталося не вперше. Якщо це дійсно можливо, чи може це стати постійною та ефективною протидією оцим кабам?
Я думаю, що це можливо. У нас немає підстав не довіряти нашим офіційним речникам, але буквально кілька слів про КАБ, щоб ми зрозуміли, що таке керована авіаційна бомба. Найпоширеніший калібр, який застосовується проти нас, це КАБ п'ятсот. Що це таке? Це три метри довжиною, ну, така, така, така доволі величенька. Ну, як величенька, все як, як дивитися на неї, сорок сантиметрів у діаметрі. І чому п'ятсот? Вона важить до п'ятисот кілограмів. Вибухівки може бути до триста вісімдесят. Як правило, це скидає Су тридцять чотири, він має піднятися на висоту десь десять-дванадцять кілометрів, розігнатися до дев'ятисот кілометрів на годину. За паспортними даними він може брати на борт до шести таких бомб. І от таку бомбу скидає. Росіяни декларують, що вони вже роз-, розробили цей універсальний модуль планування і корекції. Це такі крила металеві, які приєднуються до цієї бомби, можуть мати навіть невеличкий ре-, ре-, реактивний двигун на відстань до сімдесяти кілометрів. Де тут, де тут специфіка і нюанси? Вона летить відносно швидко, десь у межах до дванадцяти кілометрів на хвилину. І вона відносно невелика. Тому радару того самого Мі сто шістнадцять «Патріот», який працює на шістсот кілометрів і розроблявся для важкої бомбардувальної авіації, для реактивної авіації, скажімо, той самий Міг двадцять дев'ять чи Су двадцять сім, побачити цю річ не так просто. Але отут нюанс.
Але якщо кажуть, що це вже сталося, то в мене немає підстав не довіряти. Я дійшов до аналітичного висновку власного, бо направду дуже серйозно кохаюся в тактико-технічних характеристиках, що це могло би бути. Але не буду це відкривати, хай противник поламає голову, а для нашого глядача приведу кілька прикладів і один унікальний, що це можливо. Ракету ей ем сім Sparrow інтегрували у старесенький Бук. Змогли, так само як ей ем дев'ять Sidewinder. Ра-, ракети ей джі ем вісімдесят вісім Харм, ей джі ем вісімдесят чотири Гарпун і бомби джі бі ю тридцять вісім інтегрували як у Су двадцять чотири, так і в, е, Міг двадцять, Мі, Су двадцять чотири, правильно, і Міг двадцять дев'ять ракету Скалп Storm Shadow також інтегр-, інтегрували у старенький Су двадцять чотири. А умовно у вісімдесятих роках минулого століття вважалося, що збити артилерійський снаряд неможливо. Можливо, можливо. Є розроблена технологія нульових е, цього століття, називається сі-рам, американська, тридцятиміліметрова гармата, має спеціальний програмний с-, с-, снаряд, виходить зі ствола, а цілий комплекс апаратури наведення обчисляє залп артилерійський і вистрілює назустріч, назустріч снарядам тридцятиміліметровий снаряд, який фрагментується при зустрічі із снарядами на такі малесенькі вольфрамові кубики.
Дробинки, і вони цими дробинками.
І вони ці снаряди рвуть, рвуть, рвуть. Щоб ми розуміли, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, швидкість снаряду десь при виході із ствола десь вісімсот метрів на секунду. Орієнтовну відстань у півтори кілометра, е, даруйте, в п'ятнадцять кілометрів він долає трошки більше однієї хвилини. Отже, апаратура пішла так далеко, що за лічені секунди, лічені секунди обчисляється, обчисляється траєкторія, приходить, розривається, коефіцієнт успішності сімдесят відсотків. Це фантастично. Якщо є така технологія, то ставимо собі питання від протилежно. То значить, а ми ще оці інтеграційні процеси зброї проговорили, то значить вже з'явилися такі технології, що дозволяють це робити. Єдине, масштабованість. Якщо є перший крок, буде другий, буде третій, буде четвертий. І тут знову повернуся до першого блоку, бо направду сьогодні у нас унікальна розмова. На нашому бойовищі вирі-, вирішується цілий пакет новітніх технологічних рішень, як безпосередньо фізичного характеру, так і організаційного. І от ще один приклад.
Хотілося б поговорити про міжнародну допомогу саме в плані літаків. Франція нам передала літаки, це «Міраж». Які це можливості для нас відкриває? Я хотів би, щоб ви дали якусь таку невеличку порівняльну характеристику а, оці «Міражам» і еф шістнадцять, які у нас вже в наявності.
Міраж – це полегшена, ну не копія, полегшений аналог еф шістнадцять. То, звичайно, еф шістнадцять набагато прокачаніший.
До еф шістнадцять в комплекті йде до ста п'яти одиниць озброєнь. Це неймовірно багато. В еф шістнадцять високошвидкісна гар-, гармата ем шістдесят один а один, шестиствольна двадцятиміліметрова до п'ятсот снарядів, навіть трошки більше, здається, п'ятсот одинадцять. Даруйте, я не можу все тримати у голові. Міраж має дві тридцятиміліметрові гармати, сукупно двісті п'ятдесят. По сто двадцять п'ять на кожну. Я прошу так. Ракетобомбове навантаження на еф шістнадцять набагато більше, але, але що має Міраж, чого не має еф шістнадцять? еф шістнадцять найдалекобійніша ракета ей ем сто двадцять Амрам. Ну, не маю підтверджених даних, що саме вона нам була передана. До ста вісімдесяти кілометрів завдання ударів. Головні робочі ракети, ми вже її згадували, ей ем сім Sparrow, це сорок кілометрів плюс-мінус, і наймасовіша ей ем дев'ять Sidewinder двадцять кілометрів. Але кілометр має значення. Один кілометр має значення. До, до Міража є прекрасна, найновіша, яка тільки могла бути розроблена в європейському циклі виробництва, ракета Міка до вісімдесят кілометрів. І тут, увага, момент істини. Їх є майже три тисячі. Це дуже багато. Саме, саме цього типу ракет це є дуже багато. До шести ракет цього типу може брати на борт. Умовно шість, умовно шість таких літаків. Ну, рідко так буває, що всі шість ракет стали на пілони, хай чотири. Множимо, це скільки крилатих ракет однозначно відмінусовані. А ця гармата, ці дві гармати, які ми вже згадали, це боротьба із шахедами. Тобто одна ланка, шість машин, а якщо з'явиться ескадрилья, то ще ліпше, бо французи їх виготовили більше шістсот одиниць. То у моєму розумінні навіть авіаполк, авіаполк це сорок машин, не є для них чимось болючим і чимось таким, що не може бути реалізовано. І ще один момент всім скептикам і критикам, що, мовляв, збірна солянка. Та прекрасно. Чим збірніша, тим краще. Про що це свідчить? Розвиває наш інтелект, створює інфраструктуру багату, різноманітну, а це ті ниточки, котрі прив'язують нас до воєнно-промислового комплексу вже і європейців. А ми ж з вами розбирали, що немає потужніших лобі на планеті Земля, але ж ті, хто виробляють зброю. І ну як родзиночка на завершення, згадувана сьогодні ракета «Скалп», розроблена якраз під цей авіаційний носій. Прекрасно. І ще раз, дуже добре, якщо навіть кілька машин запрацюють. Однак заакцентую, це в першу чергу літаючий зенітно-ракетний комплекс. Говорити про те, що вони вже будуть застосовувати. Хоча, знову ж таки, французи передали нам кілька, якусь кількість бомб керованих, до речі, які також розроблялися саме під цю машину. Ми ж розуміємо, що інтегроване, умовно, зняти двигун, умовно, дуже умовно, з Мерседеса і переставити його на Волгу, якщо це навіть можливо, це одне. А коли працює рідне, це зовсім інше.
Хотів уточнити, якщо Міраж – це винищувач, то його можна зробити багатоцільовим винищувачем? Ну, як еф шістнадцять, припустимо.
Однозначно. Однозначно, коли з'явилося четверте покоління, о, добре, давайте ми так дуже коротесенько роз, роз, розберемо покоління авіації реактивної. Перші реактивні літаки, чому? З'явився сам реактивний двигун, сопло. Горить, там горить газ, повітряна подушка створюється, він дуже швидко летить, дуже швидко летить, плюс тисячу кілометрів, так воно все розвивалося. Наймасовіший першого покоління – це радянський міг п'ятнадцять, якщо, якщо він, так, так, він є наймасовіший, до речі, найбільш успішний. Друге покоління – це коли з'явилися ракети повітря-повітря. Ракети, що, бо, бо тоді були тільки гармати або кулемети, стріляли чи, чи по наземних цілях, чи збивали літаки. Наступне покоління стало всепогодним, усе в будь-яку пору року могло літати, а четверте, о, четверте покоління, це, це є четверте покоління, воно універсальне. Що таке універсальне? Б'ється собі подібним, збиває крилату ракету, задає ракету бомбового удару безпосередньо по наземній цілі. От, от четверте покоління найбільш інтегроване. П'яте покоління, найзнаменитіший еф тридцять п'ять чи еф двадцять два, на мій погляд, він найкращий. Це вже стелс-технологія, всю зброю, як правило, ховають всередину, бо попереднє покоління все на пілонах. Тобто в задумі, в філософії, особливо середина сімдесятих років, коли четверте покоління літаків реактивних вийшло на арену, зразу все задумовилося, що він має бути багатофункціональний. Хоча тут також є деяка різниця, оті самі еф шістнадцять мають до десятка модифікацій. Негарне слово, але його вжию, які заточуються чи під повітряний бій, чи по е, завдання ударів по наземних цілях, вони також є різні, є там високоточна боя, е, е, високоточна бомба, а є касетні боєприпаси, є хімічні боєприпаси, є навіть агітаційні бомби. Навіть таке існує, що у бомбу закладаються листівки. Ми ж розуміємо, що один пілот не може опанувати абсолютно все, чи одна машина не може бути абсолютно, абсолютно уніфікованою під всі бомби. Вони трошки розрізняються по своїх класах. Але в універсальному сенсі, повторимося втретє, а треба то й втисячне. Якщо зуміли сучасну зброю в стару радянську техніку укласти, то сучасну зброю дообладнати іншою сучасною зброєю, а всі концерни світові розгортають маховики по виробництву зброї, лише бажання політичної волі і грошей. Все.
Як ви сказали, у Франції багато цих літаків, і сподіваюся, що Франція нам якнайбільше передасть цих міражів, і вони будуть ефективно виконувати бойові дії на фронті. Дякую вам за цікаву розмову. Це всі новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Зміню акценти. Восьма фізико-технічна революція на марші. Дрони, дрони і ще раз дрони.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.